Офигеть! Антон! <laughs> Ти що? Це така неожиданность, я даже трошечки піснула.
Вітаю, любі друзі! Мене звати Анна, я з України і ви на моєму каналі Collector MonsterDoll. Знову я розмовляю зі своїми уявними друзями і підписниками. Сьогодні зробимо огляд на лагуну з лінійки Skultimate Secret Gore-geous Oasis. Це сьома хвиля Skultimate Secret, випущена в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. І тепер замість шаф зроблені ось такі дорожні валізки. І вся серія присвячена темі курортного відпочинку. В цій серії у нас три персонажки – Лагуна, Джинафайр і Дракулаура. На арті в нас така гарненька лагуна, відпочиває біля басейну. Такі ось гарні арти, дуже красиво. Зроблено в Китаї. Так, ну що, відкриваємо. Ця серія з валізкою, мені здається, дуже цікавою, незвичною. Також я знаю, що тут е, лагуна трошки інша. Зараз на неї подивимось. Вона відрізняється тим, що в неї інші е, ніжки, зроблені з, е, уже повністю блакитні, і вони не будуть уже так облазити, як в інших серіях. Ось така валізка. Так, це наліпка нам не потрібна. Є ключик, замочок. Збоку в нас зроблена імітація блискавки, замочку. Піднімається ручка, можна тримати. Це картон, дуже м'який, довговічний. Але за рахунок того, що було зекономлено на упаковці, на цій валізці, саму ляльку зробили більш якісною і волосся в неї сарану. Це те, що я прочитала про цю, про цю лялечку. Е, відкрила я її вже без цього ключика. Ну, як ми розуміємо, це зроблено для дітей, тому цей замочок – це лише імітація. Вау!
Так, лялечка, здається, рівна, не коса. Так, на цій стороні в нас світлини з відпочинку. Дівчата фотографувалися, робили селфі. Також ми бачимо вже, які нам попадуться аксесуари. Так, і сама лагуна. Робимо клац-клац. Може зробити з цієї сторони. Дуже гарна лагуна. Так, а ось її ніжки. Вони тепер повністю зроблені з такого блакитного пластику. Це більш, мені здається, найкращий варіант, більш підходящий, тому що тепер вона не буде облазити. Такі прозорі плавники, а на ручках вони рожеві. До речі, багато хто з колекціонерів дорікає тим, що третє покоління лагуни зроблені всі лялечки з рожевою шкірою. Але, наскільки я знаю, її прізвище Блу не відноситься до кольору, а має відсилку до голубої лагуни. І е, якщо ми подивимось на родину Лагуни Фаєр, то в неї е, більш родичі зеленого кольору, є і, і, і фіолетового, тобто е, рожевий колір е, її тіла — це не є якимось дефектом або мінусом. Який в неї гарний топік, спідничка. Під спідничкою є ще одна. Волосся дуже м'якеньке, і в ньому більше блакитного кольору. По, по сюжету мультика у лагуни волосся стає блакитним із-за того, що в басейні є хлорка. Мабуть, лагуна наша накупалася в басейнах отеля і стала повністю блакитною. Так, ось такі гарні в неї сережки. На них є черепок, крючок. Дуже гарно. Також мені подобається, що луска на її лобі тепер така більш упорядкована і рівненько нанесена. І також мені дуже сподобались її веснянки.
Мила дівчинка. В неї є грудний шарнір. Волосся досить гарне. Так, тепер подивимося, які в неї є ще аксесуари. Так, присаджуйся. Так, я вже звільнила її в таку маленьку сумочку. Вона відкривається. Такий черепок з лускою. І він не просто блакитний, а в ньому ще є такий маленький шимер. Він відблискує. Так, а всередині знаходиться такий ось поясок, теж такого кольору перлини. І на, на ньому маленькі такі прикраси. Л, так розумію, лагуна, квіточка і якір. Щось в цьому є. Так, на пакетиках у нас малюнки теж присвячені лагуні, одразу можна зрозуміти, кому належать ці прикраси. О, тут багато чого є. Так, це, я так розумію, полички. Дві штуки. Їх можна встановити е, саму валізку, є спеціальні отвори для неї. Зараз спробую. Пази, на які вона досить легко е, закріплюється. Можна закріпити ось так, ось так і ось так. Тобто, як буде зручно. Так, подивимось взуття. Такі босоніжки на високій танкетці, сріблястого кольору, м'якенькі, з отвором для пальчика. Спробуємо одягнути. Так, стоп, я не на ту ногу пхну. Ой, дивіться, як мило. В неї навіть пальчик потрапляє саме в той отвір для великого пальчика. Боже, як це мило. Я теж обожнюю таке взуття. Такий вайб літа. Так, тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. І побігла гуляти.
Так, ще у нас є ось така сумочка. Я, я думаю, що це сумочка. А там зараз подивимося ближче. В вигляді мушлі. Вона плоска, вона не відкривається, але дивіться, яка вона симпатична. У неї такий градієнт переходу з одного кольору в інший. Основний колір теж такий перлинний. Таким морським вайбом. Захотілося на море. В Бердянськ. Ще в одному пакетику у нас акси. Такий жетон, це, я так розумію, на її дорожню валізку з номером нуль тринадцять і черепком. Два тремпелі, вішаки. Ось таке віяло. Я думаю, це віяло всі бачили. Можливо, заради нього і купляли саме цю лялечку. Так, це у нас мушля і якісь такі, чи то щупальця осьмінога. Гарно розфарбована. Окуляри. Прозорі окуляри з хвилями. Ну, наверно, вони дуже міцно до ляльки причеплюються. Спробуємо одягнути, зачепити за вушка. Ну, у мене трошки, я вибачаюсь. Я, я не, не влучила в нужні місця за вухом. О! Ось так. Хм, а непогано. Видно очі. І, мені здається, досить вдалі окуляри. І прикраса на її тіло.
Такий, начебто корсет. Треба подивитись на арті, як його правильно. Ага, ось так його правильно одягати. Теж така раковинка, яку можна вдіти їй на пояс, підкреслити її талію з жемчужинкою. Так, і саме цікаве, це ось такий дорожній, ой, дорожня валізка. Вона зроблена у вигляді труні, ну, верніше, її форма. Позаду у нас логотип школи Monster High з черепочком, а спереду візерунки, які мають відношення до самої лагуни. Так, я знову відкрила без ключика, але у нас є ще ось такий ключик. До речі, замочна скважина у вигляді серденька. Вставляємо, відкриваємо. І що у нас тут? Вау! А у нас ще він не пустий, а є багато прикрас, і я вже бачу те, раді чого я купляла цю лялечку. У нас є ще один ключик. Ось така гарна кофтинка, таке болеро з рукавами. Боже, яка це краса. Я так хочу скоріше її приміряти. Мені здається, це такий незвичний елемент одягу, якого я ще ніде ні на кому не бачила. І, звичайно, ось така хустинка. Хустинка тоненька, матеріал тоненький, тобто можна буде його якось так гарненько їй на голові закріпити. Є е, такі ліпучки, зав'язувати нічого не треба. Теж досить вдала задумка, мені здається, для відпочинку, для серії. Ще є спідничка. Щось вона у мене трошки якась м'ята. Вона з плотного матеріалу. І на ньому, на ці, на ці спіднички, візерунки, вони наче вишиті. Мені подобається її тримати в руках.
І ось таке взуття. Взуття схоже на те, яке зазвичай кладуть до Дракулаури. Високі рожеві чоботи на підборах. Це такі босоніжки, в них є завіток, перлинки спереду. Вони дуже м'якенькі. Так, ну спробуємо все це одягнути на лялечку. До речі, досить красивий арт відкрився після того, як я прибрала всі аксесуари. Дивіться, така люстра у формі медузи, прикраси і вигляд з вікна, де басейн, ліжачки з подушками, кухоль з напоєм, лежать окуляри, віяло. Гарно. Такий вечірній відпочинок біля басейну. Непогано. Мої загальні враження про ляльку. Її досить приємно тримати в руках. В неї не розхлябані шарніри. Якщо її поставити в якусь позу, вона її тримає. Дуже гарне личко. Мені подобається те, що їй змінили луску на чолі. Приємне волосся, м'яке, слухняне. Воно не блистить, як, як пропілен. Мені, мені, якщо чесно, не дуже подобається, коли волосся занадто блискуче і видно, що воно, ну, не справжнє, не натуральне. А це таке м'якеньке, приємне на дотик, наче справжнє. Також мені подобається і її макіяж, і її очі з такими зеленими вставками навколо зениць. І сама лялечка, загальний її образ досить вдалий. Так, я дуже рада, що ця лялька з'явилася в моїй колекції. І дуже рада, що я обрала саме цю серію з такими ніжками і з таким волоссям.
Якщо раптом дощ не піде, барбекю з усіх нас буде. Спека цілий день і всю ніч. Чи це місто є, чи велика піч, поки я пітнію вісні. Дивний острів сниться мені, з пекла до раю тікаю. Подзвони мені аж у вересні, не шукай мене. Бо я на, бо я на морі, знаєш, де я є. А я на, а я на морі, маєш безліч справ. А я на, а я на морі, все життя відклав.